Скільки така маленька?
Що що?
Скільки така маленька?
Що, віночок?
Ні, ні, кругле, кругле.
тридцять.
тридцять гривень. Всі хоч покажу, які гарні у нас. Поховалися. Угу.
А в яку ціну ці ялинки? Що така дорога, боже?
Угу.
Скільки у вас ці ігрушки?
Супер. А скільки така гілочка маленька? А? Дівчата, скільки там маленька? Ой, хлопці. А скільки вона?
Той букет десять, ті гілочки по, по п'ять, по чотири.
Одна гілочка чи цілий цей?
Не знаю, він відійшов.
Я вже купила, хотіла собі в трамвайчик.
Пан відійшов.
Відійшов, чого то він відійшов.